Бувають у вас такі думки, що раптово вистрілюють і ведуть вас у зовсім несподіване, але чарівне місце. От мені ввечері стало відомо, що знов справа у Дарницькому районі, і тут в голові клац. А може, заскочити в той магазин рукодільний по дорозі? Ідея спонтанна, маршрут новий, ніколи так не їздила, але щось всередині шепотіло: їдь, їдь, бо пожалкуєш. І, звісно, пригоди почались одразу. Світлофор, який змусив мене пропустити трамвай, наче знак. Але я не відступила. І ось на Бориспільській шукаю магазин «Світ рукоділля», а натрапляю на два. Виявляється, що «Світ рукоділля» не має фізичного магазину, а це точка видачі замовлень. І він ділить простір з чарівною петелькою, магазином товарів для в'язання. Приміщення маленьке, але кожен куточок дихає натхненням. Перша зала присвячена вишивці, товарам для вишивки п'яльчики, ниточки, дві стійки, дімсі та росаж і купа наборів. Мені запропонували передивитися набори Вервака, тому що зараз на них знижка, вони розпродуються. Тому зараз ми з вами передивимося наявність цих наборів у коробці. І поки буду гортати набори, хочу поділитися інформацією про цю компанію. Компанія була заснована у дві тисячі четвертому році, а інтернет-магазин став одним із перших магазинів в Україні, які здійснювали онлайн-продаж вишивальних товарів. Чи були ви знайомі з цією компанією? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікава ваша думка, тому що я їх знайшла зовсім випадково. Обов'язково під цим відео залишу посилання на сайт магазину, а також адресу, тому що в попередніх відео мені робили зауваження, що не лишала ніяких геоданих. І ще раз нагадаю, що це є точкою самовивозу попередньо зроблених на сайті замовлень, тому що конкретного товару, який ви там можете хотіти придбати, може не бути в наявності тут. До речі, представник компанії сказав, що сайт їх зараз знаходиться в стадії заповнення, оновлена версія. І потроху пересуваємося до іншого стенду, де дуже багато наборів від «Леді». Це український виробник, який працює на ринку з дві тисячі восьмого року. У дві тисячі сімнадцятому році з'явилася ще одна торгова марка Iris design. Тут дуже багато цих наборів, тому що саме світ рукоділля комплектує ниточками Анкор. До речі, дивіться, який цікавий дизайн з стебочками. Я й не знала, що в них є такі дизайни. І ще в «Леді» дуже багато різноманітних сюжетів, розписи, сюжети з тваринами, пташками, натюрморти, пейзажі. До речі, тут останній такий сюжет називається «Лісова церква». Придивіться, дуже гарний такий затишний сюжет.
Далі йдуть ті набори, що вперше мені впали в очі, коли ввійшла в приміщення, через їх незвичний дизайн обкладинки. Це той самий Iris design, про який я вам розповідала. Перший сюжет Венеція, двадцять шість кольорів, чотирнадцята Аїда. Наступний в лавандовій хвилі. Не зустрічала я таких гарних яскравих сюжетів. І натюрморт з оливками. Поруч привернуло увагу квіти, польові квіти, справжній триптих, маки, ромашки, а також соняхи. Позаду вже були горні лютики. В них такий ефект, ніби вони вибиваються з картини. А далі для поціновувачів японської культури гейша та сакура. Два наборчика. А поруч висять відомі сюжети торгової марки «Леді» серії «Київ». Це і Лавра, фонтан Самсона, Софіївська Михайлівська площа, Андріївська церква і дуже-дуже багато ще таких акварельних замальовок. Рекомендую звернути на них також увагу. Згори я побачила залишки наборів Лукас та Леті Стіч. Поруч Вервако. Ми бачили цей набір в коробці, тут можна роздивитися ближче. Весільна метрика. Але найзатишнішим куточком магазину став вітринний стелаж. Він ніби зібрав в собі різні історії. Тут і милі вишиті картини, вінок з кумедними курками та зайками, і навіть затишні пейзажі в синіх тонах. Все це разом створює особливу атмосферу, в якій легко забутися на годину, розглядаючи кожну деталь. А на нижній поличці мою увагу привернув рушник великодній, вишитий на цікавій тканині. Як мені пояснили, це рушникове полотно від українського виробника. Назву я не згадаю, здається, Коломія. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Далі мою увагу привернула серія фей від Леді. Фіалкова така загадкова і ніжна, рожева, мрійлива, романтична, весняна, свіжа, жива, а ромашкова лагідна, як літній день. Кожен набір в своїй палітрі, але вони чудово поєднуються в квартет. Я вже багато показала вам відшивів на стінах магазину. Це все схеми з журналу «Все о рукоделии», який друкувався у нас в Україні саме цією компанією. Він був справжнім острівцем натхнення для тисяч творчих людей. За роки свого існування він випустив всього шістдесят номерів, кожен наповнений ідеями, майстер-класами та любов'ю до ручної праці. Але після дві тисячі вісімнадцятого року його історія зупинилась, журнал закрився.
На складі компанії досі лежать понад тисячу надрукованих примірників. Це десятки тисяч гривень, вкладених у друк, які не повернулися. Це заморожені кошти малого бізнесу, що так потребує підтримки в наш час. Ми можемо допомогти, кожен із нас, придбавши хоча б один випуск всього за сорок гривень. Ви не просто отримаєте яскравий, цікавий журнал, ви зробите маленький, але важливий внесок у підтримку українських підприємців, які свого часу дарували натхнення всім нам. Ми так і зробили з подругами. Маленький, але важливий крок для компанії. Придбали дванадцять примірників журналу «Все о рукоделии». Це всього лише журнали, але за ними стоїть історія, праця, віра в творчу справу і підприємців, які колись надихали нас. Це не про гроші, це про людяність, про те, як маленькі дії багатьох людей здатні змінювати реальність. Допомагаємо своїм. Вартість у сорок гривень – це мізер, але з такої мозаїки складається велика картина підтримки. Чи готові ви до другої частини огляду? Магазин «Петелька». Це не просто друга зала в приміщенні, це місце, де живе кольорова гармонія, де кожен моточок пряжі чекає своїх рук, а кожен гудзичок має шанс стати частинкою чогось особливого. Тут різнобарвна палітра настрою від ніжних пастельних до яскравих соковитих відтінків, газал, ярн-арт, котон, дуже багато різної пряжі. Знайомі назви для тих, хто живе творчістю та в'язанням. Я, на жаль, мало в'яжу, але від цих кольорів була захоплена сама. Пряжа вишиковується рядочками, як улюблені петельки в улюбленому візерунку. На полицях ідеальний порядок, що надихає, і таке розмаїття. Одразу хочеться щось зв'язати, хоча я ще та в'язальниця. Сподіваюся, вам буде цікаво роздивлятися ці палітри. Намагалась знімати ближче, щоб було видно асортимент. Нарешті я знаю, що таке шнур для макраме, і шукаю в кожному в'язальному магазині. До речі, мені в коментарях вже попросили шукати човники для фріволіте. Я загуглила, що воно таке, тепер буду запитувати, якщо знайду якийсь ще в'язальний магазин. Як людина, яка не дуже розбирається в пряжі, я думаю, що це у нас для іграшок амігурумі. На перший погляд, так. Ось і чудові дві іграшки, зв'язані вмілими руцями майстрині. Я таке поки що не вмію, на жаль. А поруч у нас ціла вітрина різноманітних аксесуарів. Є ножиці на будь-який смак, розмір, голочки, звичайно, для ручного шиття та машинного шиття. Спиці, гачки, різноманітні фурнітура, гудзики, гачечки для білизни, шпиці з тросиками та без, ціла стійка.
На іншому боці також є скляна вітрина, я побачила носики та оченята для майбутніх пухнастиків, для діточок. Тут є різноманітні гудзички, а також я побачила фурнітуру для в'язання. Знайшлись пакети з бісером величенькі по п'ятдесят грамів, нитки для вишивки бісером, мононитка. Дивіться, які великі намистини для створення прикрас, стрічки, нитки для шиття. Отже, це затишне місце маленького простору, де знають кожну рукодільницю в обличчя, яка місцева, де допоможуть підібрати нитку, порадять, підтримають і щиро порадіють твоїм успіхам. Якщо ви живете поруч, зазирніть обов'язково, поспілкуйтеся та придбайте яку-небудь красу. Дуже багато цікавої інформації залишається поза кадром, тому що то таємниця. Дякую за щирість привітній людині, представнику компанії, яка на місці не тільки все показала, а й трохи відкрила завісу над тим, як складаються набори, як ріжуться ниточки. Але, але це таємничка. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, мої мандри вам до вподоби. Пишіть в коментарях, чи була у вас така спонтанна ідея, яка завершилась успіхом.